На дворі зоряно і тихо. Прийшов до себе, спить, хай спить. Але де ж там? Вона зовсім не спить, рухається. Де ти, Корнію, був? От так собі. Вийшов, походив, гарно там, а тепер ще вийду. Та спи, спи, моя Марія, відпочивай. Підійшов до неї, обгорнув щільно старим кожухом. Тепло тобі, Марія, ну то спи, а я так от і скінчилося. Хочу сказати, що все скінчилося. Жили ми, так довго разом жили, ділили гори і ет. Чи ж треба щось сказати? Встав і хотів йти, але роздумав і вернувся ще. Там ще лишилося трохи зайця? Ні, я це так питаю, їсти не хочу. От з'їв дещо і не хочеться, аби хоч на завтра хватило. А ти підеш, певно, до Надії? Піди і скажи, що я благословляю її. Скажи, може, виживе, може, ще буде, не зникне наш рід. Скажи, все їй скажи. Ти, Корнію, кудись далеко йдеш? Не знаю, куди далеко. От вийду, може, щось знайду, може, знайду синів наших, може. Голос його затремтів, утявся сам від себе, ноги відмовлялися тримати, і він скоро пішов до виходу, рипнули двері й зачинилися. У хаті темно і тихо. «Корнію!» – гукнула тихо Марія. Нема відгуку. «Корнію!» – гукнула сильніше, тиша, на дворі підбіг до Корнія Сірко. «Ходи, ходи, собако, підемо разом. Будемо йти у світ, десь впадемо, обіймемося і здохнемо разом». Корній подибав просто у поле, а за ним, опустивши голову і хвоста, волікся пес. Більше вони не вернулися. Здивувалася, коли прокинулась, що Корнія не було. Кликала раз, другий і третій. Нема, уночі кликала, зійшло сонце, кликала, звелася на ноги. Де ж він? І аж то почали сходитись люди. Все не наші, ті червоні стрільбами, питаються, де старий. Хто його знає, де він, пішов десь, шукали чогось, знайшли скривавлену сокиру і забрали з собою. І тоді стало Марії ясніше. Сіла на розкиданій постелі і широко відкритими очима дивилася на людей. Питала її, відповідала, питали, скільки, скільки літ живе. Мовчала, усміхаючись. Багато, багато, людські дітоньки, ви не проживете стільки. Людські дітоньки вилаялись і пішли. Марія не мала сили, щоб піти до Надії, але все-таки силилась йти. Вийшла на подвір'я і впала. І тут дивно, де взявся Гнат. Він йшов до Марії і каже: «Зачув?
Все, що сталося, й дай, думаю, піду. Встань, Марія, отак, отак, обіприся об моє плече, ну-ну. Пручався, крехтав і звів. Марія навіть не здивувалася, що він прийшов. Здавалося, так і треба. Прийшла до хати і лягла на постіль. Гнат сів коло неї, довго мовчки дивився у її обличчя. Поморщені, сухі запалі щоки, випнуті гострі вилиці. Очі глибоко-глибоко в мокрому місці сидять, потемнілі, погаслі. Паклі сивого волосся вибиваються з-під подертої заялозеної хустки. Ну от, витиснулося з Гната. І там є нам кінець, Марія. Що тобі? Ет, ледве витиснула з уст Марія. Гнат почув те коротке слово і втягнув якось у себе голову. Западав вечір. Весняне сонце заходило і било пружним променем на саме ліжко. Марія розплющила очі, дивиться назустріч сонцю, вийняла суху кістляву руку і простягнула її далеко від себе. Сонце, каже вона, сонце, дивися, Гнате, яке сонце. Бачив ти, коли таке сонце. Кінчики проміння опалюють сухі жили руки, б'ють у запалі очі, підбарвлюють срібло волосся. Марія не жмурить очей, дивиться рівно і широко, Гнат мовчки сидить, і в душі його воскресають мертві з гробів, встають з домовини люди, далекі забуті, розкидані по всій землі. Встають радісні, співають радісні пісні. Гнат усміхається. Після здіймає свою руку, бере у неї Маріїну, ту, що до сонця знялася, і лагідно довго цілує її. Цілує, говорить: цілую руку матері, цілую святість велику, цілую працю, Маріє, Маріє. Сонце обливало ліжко Гната і Марію, у Гнатовій душі творився страшний суд. Маріє, висповідай мене, даруй усе, що зробив тобі у дні молодості. Ах, яке маленьке наше життя, яке маленьке. От пережив, і що ж далі? Прости мене, Марія, раз, другий і третій. Марія повернула погляд на Гната, шепотіла ледве чутно: ти, Гнате, ти свята людина. Підемо разом туди, знаєш, туди, де наші Романя, Надія, одна і друга, де всі вони, всі, Гнате. А ми ще ж тут. Як хочеться зустрітися з ними. Не проси у мене, Гнате, прощення, Бог простить, а я не маю чого прощати. От Надія. Коли б я могла до неї, коли б щось їй дати, вона голодна, хліба є, ах, де є хліб? А Корній не вернувся? Питає Гнат. Багато не вернулося, Гнате. Всі не вернулися, ні Демко, ні Лавріна, ні він також пішов, пішов. Гнат довго мовчав і дивився, як заходить сонце, як поволі зникає ясне світло і западає сутінь. Після заговорив знов. А знаєш, Марія, знаєш, як тоді, у святу ніч, на Великдень, пам'ятаєш, як ти молилася в церкві, а вернувшись, билася об землю і ридала, тоді, коли праця твоїх святих рук йшла в небо з димом. Пам'ятаєш?
Гнат тяжко дихає. Це я, Марія, з любові. Марія мовчала, а як скінчив, стиснула легко його руку. Мовчи. Знаю, мовчи. Сонце зайшло і стала темнота по цілій Україні. Гнат покинув Марію саму. Завтра ще прийде. Марія лежала навзнак, дивилася у морок, у безмежну пітьму і починала поволі передивлятись розгорнену Гнатом книгу свого життя. Другого дня Гнат не прийшов. Не прийшов і третього. Сходило і заходило сонце, а він не прийшов. Дні Марії добігали кінця. У один з тих останніх днів рішив Гнат навідати Надію. Знайшов її захололу, опухлу в коморі, в куті з дитиною в пелені. Сиділа з витягнутими грубими ногами, прив'язана до ключки мотузом, зашморгнутим на шиї. Гнат вийшов в село, знайшов людей і, показуючи на хату Надії, старечим голосом кликав людей, щоб допомогли. Кликав довго, кликав вперто, з понурих обдертих хат вилазили на весняне сонце опухлі, вилазили немічні, вилазили охлялі. Сходились на нараду кістяки з розчухраними головами, вгрузлими, безбарвними очима, вставали, ніби мертвяки з могил, щоб винести прилюдну постанову. Серед них Гнат, кривий висушений дідок з ціпком в кістлявій руці, з мудрими, грізно насупленими очима, стояв і проповідував. Слово моє, казав він, не для вас, слово моє для мертвих і ненароджених, слово моє прийдучим вікам. Затямте ви, сини й дочки великої землі, затямте гнані, принижені, затямте витравлювані голодом, мором, нема кінця нашому життю. Горе тобі, зневірений, горе тобі, виречений самого себе. Кажу вам правду велику, краще буде Содомові й Гоморі в день страшного суду, ніж вам, що відреклися і плюнули на матір свою. На небі горить велике жагуче світло, пливуть хмаринки, з поля дихає вітер і несе запахи вогкої землі. Гната забрали ще того самого вечора. Пішов услід за іншими і не вернувся. 26 258 день. День останній, день кінця. 30 днів гаснула сама Марія, покинута, одинока. Заходячи сонце, не забуло Марії, заглянуло до неї, довго цілувало її сухе жовте обличчя. Розплющило востаннє очі, всміхнулося, і чим більше западало сонце, тим ширше і ширше відкривалися очі. Повільно наступала ніч, ніч вічності. Спить Марія? Ні. Марія не спить. Вона вже не спить третю ніч. Марія лежить на купі розкиданого на ліжнику лахміття й впалими, широко відкритими норами очей дивиться в залите місячним сяйвом вікно.
На дворі цвітуть сади, південь дихає пареним у цвіту вітром і жаріє над суходолами і морями повний тяжкий місяць. Довго, довго виривалася з життя Марія. Перетинається окремо кожний нерв. Мідяне холодне сяйво місяця облило холодом роздуті з розчепіреними пальцями ноги. З напруженням рветься останній нерв. Гасне поволі місяць, зникають одна за другою з голови думи, зливаються у чорну пляму, без початку і кінця. Плющаться й грузнуть очі, холонуть засохлі уста, западають груди, серце робить останній удар. Марії не стало.